Отож, мої любі, нова серія не застала себе довго очікувати, і ми починаємо наступну. І в даному відео ми поговоримо про розкривайте можливості Web3, вступ до доменів імен .inj. У світі децентралізованих фінансів, що стрімко розвивається, для Web3 переосмислює те, як ми взаємодіємо з цифровою сферою. Наявність ідентичності, яка виділяється та представляє вас або ваш бренд, має вирішальне значення. Саме тут у гру вступає наш всіма відомий Injective та її партнерство SPACE ID, представляючи власні доменні імена в зоні .inj. Отож, від ідеї до запуску: історія виникнення доменів .inj. За кожною інновацією стоїть бачення, дітище .inj ID. Доменна служба .inj з'являється в результаті співпраці Injective з інфраструктурою SPACE ID 3.0. Ця децентралізована система імен швидко стає наріжним каменем екосистеми Injective, що постійно розширюється. Незалежно від того, чи є ви користувачем гаманця, розробником додатків або кінцевим, власне, споживачем. Доменне ім'я в зоні .inj революціонізує вашу присутність в інтернеті в мережі Injective. Переваги доменів .inj. Створіть свій фірмовий стиль Web3 у децентралізованому світі. Забудьте про громадізовані, пробачте, забудьте про громіздкі довгі адреси гаманців і перейдіть на лаконічні домени .inj. Згадайте і зладьте свої транзакції з криптовалютами, NFT і цифровими активами з допомогою доменів, що легко ідентифікуються. Наступне. Попереду переваги попередньої реєстрації. Бажаєте стати першопрохідцем у цій доменній революції? Ось ваш шанс. Нещодавній захід з попередньої реєстрації Injective гарантує, що найактивніші члени спільноти отримують пріоритетний доступ. Завдяки серії квестів та спільних заходів від Injective та її партнерів, багато хто вже забезпечив собі місце у білому списку для цієї попередньої реєстрації. Залежно від вашої участі, від збору значнів OAT INJ ID Quest до виграшу призів ви можете попередньо зареєструвати кілька доменів .inj. Однак, щоб забезпечити всім рівні шанси, встановлено обмеження в 5 доменних імен на нову і на одну адресу. Отож, навігація процесом попередньої реєстрації. Процес попередньої реєстрації складається з двох основних етапів. Етап аукціону. П'ятиденна подія, яка дозволяє тим, хто внесений до білого списку, робити ставки на доменні імена. Друге – це етап обслуговування в порядку живої черги. Тобто, це наступний етап після аукціону, на якому переможці аукціону реєструють свої імена в зоні .inj, тоді як інші реєструються на основі квот, що залишилися. Інтегруючи знижки та прозорий процес проведення аукціону, роблять цей період цікавим для тих, хто встиг зареєструватися раніше.
Наступне — це зарезервовані зони та майбутнє доменів .inj. Розуміючи потенціал та значення деяких імен, окремі домени .inj будуть призначені виключно для партнерів Injective та DApps. Цей крок не лише знак поваги до невід'ємних суб'єктів екосистеми, але також має на меті сприяти загальному сприйняттю цих доменів. У міру того, як ми рухаємося до публічної реєстрації, на горизонті з'являються все нові і нові можливості. Незабаром торгівлі доменами .inj стане можливо на NFT маркетплейсах Injective, таких як Telis, і оскільки стандарт децентралізованої ідентичності міцно закріплюється в системі Injective, ми з нетерпінням чекаємо на інноваційні доменні імена, які придумає власне спільнота. І на завершення: спільнота роботи Injective та Space ID призначення до появи інновацій, яка має потенціал переосмислити ідентичність у всесвіті Web3. Пропонуючи зручну та інтегративну доменну систему, вони закладають основу для більш згуртованого та інтуїтивно зрозумілого децентралізованого веб-досвіду. Ну що ж, був радий вам розповісти більш детально про дану тему, і у мене на цьому все. Бувайте!